Р Д А і мовчазної інертної поведінки ради, одна з найбільших сільських рад району змушена впродовж більш як року бути в стані безголов'я. Чиниться тиск, антиконституційні діяння з боку можновладців незаконно обраних голів сільських рад. Можна до безлічі називати всі злочини та правопорушення, що мали місце і мають на сьогоднішній день в районі. І на чолі цих протистоя...
Забули сказати про вибори, фальсифікація виборів сильно.
Так, повна фальсифікація.
протиправних дій стоїть владний Улік, який ще бродить тут по кабінетах, ще до сих пір, я маю на увазі Р Д А. Тому ми, представники від жителів міста, району, виражаючи думку від отакого малого до великого, маємо претензії до районної ради.
Майдан.
До кожного особисто, як людини. Претензій нема. Ви чесні, порядні, нормальні громадяни України нашої, вам люди довірили.
Чесний, порядний. Тамара Сергіївна, не,
І довірять і так далі. Ну, ви розумієте, що немає зараз отам на вулиці довіри.
не листіть їм, ніякі вони не чесні, непорядні.
І коли закінчиться сесія, кого ви оберете?
Не хвилюйся. Сьогодні нікого.
Одного, другого, десятого, різниці немає, народ не прав... нас не зрозуміє. Вони скажуть, вони вже революцію провели, поміняли владу і сидять, чекають далі.
Почивають на